Добрий день, мої рідні українці, козаки й козачки. Щоразу, коли чую рядки нашого гімну і покажем, що ми браття козацького роду, я уявляю собі Хортицю і Запоріжжя. Це місто для мене не тільки сучасне і дуже важливе індустріальне місто, не тільки Мотор Січ і Дніпрогес. Це сакральне для кожного козака місце, колиска запорозького козацтва. Колись легендарний князь Дмитро Байда Вишневецький спорудив тут замок, щоб перекрити загарбникам шлях на правобережну Україну. Чи планує ворог зараз наступ на Запоріжжя? Скажемо чесно, так, планує. Як планував і два роки тому наступ на Київ, Харків, Суми, Чернігів, Херсон, Маріуполь та інші українські міста. Та чи вдасться йому реалізувати ці плани? Бо Київ теж планували взяти за три дні. Кажуть, що ця весна буде вирішальною. Для росіян відкрилося вікно сприятливих можливостей. Це й нестача боєприпасів у Зе Ес У, пов'язані з відомими політичними процесами у Сполучених Штатах, і блокада кордону з Польщею, і невчасна зміна керівництва Зе Ес У. Бо навіть дуже досвідченим командирам потрібен певний час, щоб організувати роботу на новому місці. Це як новий двигун або будь-яка нова деталь в автомобілі. Спершу потрібна обкатка, щоб деталі притерлися. Так і люди притираються перед тим, як починають розуміти один одного з півслова. Два тижні тому у відео «Чому Валерія Залужного зняли саме восьмого лютого» я саме це мав на увазі і говорив, що взяття Авдіївки, яку на той момент іще контролювали Збройні сили України, це занадто мало для Путіна і до виборів сімнадцятого березня слід очікувати чогось масштабнішого. Немає сумнівів у тому, що він поставив завдання російським генералам захопити до виборів якийсь великий обласний центр. Який саме? Екс-президент Медведєв нещодавно знову говорив про Одесу і навіть Київ. Увага зараз прикута як до невеликого міста Часів Яр на Донбасі, так і до невизнаної Придністровської республіки, звідки може розпочатися наступ на Одесу. Проте ніхто з російських лідерів не погрожує взяти місто Запоріжжя, хоча Запорізьку область вони вже тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року включили до складу Російської Федерації. На мій погляд, треба в першу чергу звертати увагу не на гучні заяви, а на перекидання військ. В Євпаторію нещодавно прибуло більше тридцяти танків Т шістдесят два. Так, це застарілі танки, але сам факт на щось вказує. Поглянувши на карту Deep State, кожен, у кого є комп'ютер, може помітити на Запорізькому напрямку навколо невеличкого села Роботине численне й потужне ударне угруповання військ противника.
Оскільки воно там перебуває вже багато місяців, ми до цього факту вже практично звикли. Це, в першу чергу, сімдесят шоста десантно-штурмова дивізія, що включає сто четвертий, двісті тридцять четвертий і двісті тридцять сьомий десантно-штурмові полки. Загалом там зосереджено шість десантно-штурмових полків, один п'ятдесят шостий парашутно-десантний полк, шість мотострілецьких, одна сто тридцять шоста мотострілецька бригада, двадцять друга окрема бригада спеціального призначення, два розвідувальних батальйони. Якщо вважати, що один полк приблизно налічує дві з половиною тисячі чоловік, бригада три тисячі чоловік, батальйон п'ятсот чоловік, нескладно нарахувати сорок тисяч окупантів. Це орієнтовна оцінка за умови стовідсоткового комплектування і відсутності втрат. В районі міста Токмак знаходиться іще до двадцяти тисяч окупантів. Це сьома десантно-штурмова дивізія, орієнтовно сім з половиною тисяч, дев'ятнадцята мотострілецька дивізія, умовно сім з половиною тисяч, двісті дев'яносто перший гвардійський мотострілецький полк дві з половиною тисячі і тисяча чотириста тридцятий мотострілецький полк дві з половиною тисячі. Отже, десь шістдесят тисяч окупантів. Що буде, коли вся ця армада прорветься до міста Оріхів, звідки до Запоріжжя лише п'ятдесят кілометрів? Це як у казці про червону шапочку. Бабусе, а для чого тобі такі великі зуби? Це все для того, щоб повторно захопити маленьке село Роботине і вирівняти лінію фронту? Не вірю. Для чого там така кількість десантників? Невже для того, щоб стримати гіпотетичний український контрнаступ, який невідомо коли розпочнеться через нестачу боєприпасів та відсутність літаків еф шістнадцять? Для оборони чи для нападу потрібні парашутно-десантні війська? А що там роблять два розвідувальних батальйони? А Росгвардія, кадирівці там для чого? Чи не для того, щоб проводити каральні акції проти мирного населення великого міста? Пам'ятаєте, як їх роздовбали в Бучі, коли вони їхали зачищати Київ від можливих протестів? Як на мене, вовка в бабусиному ліжку цілком видають як великі вуха, так і довга паща з гострими зубами. Два роки жахливої повномасштабної війни навчили не тільки чоловіків, а й жінок багато чому. І на заваді цим вовчим планам стоять наші козаки й козачки, загартовані в боях Збройні сили України. Колишній очільник Центрального розвідувального управління С Ш А Роберт Гейтс в інтерв'ю The Washington Post сказав: «Багато людей називають війну зараз тупиковою ситуацією.
Боюсь, я вважаю, що на даний момент справа не стільки у глухому куті, скільки в тому, що росіяни відновили імпульс. Це не імпульс прориву, але це відчуття, що зараз вони продовжують наступ. Він також зазначив, що втрати українців частково спричинені проблемами із постачанням зброї та боєприпасів. Я читав, що на кожен артилерійський снаряд, який випустили українці, росіяни випускають десять. І тому українці зараз стикаються з нестачею боєприпасів, артилерії, сказав Гейтс. Нещодавно журналісти і деякі експерти забили на сполох через скасування двох тендерів на Прозоро. Управління капітального будівництва Запорізької обласної державної адміністрації дванадцятого січня скасувало тендер на зведення взводно-опорних пунктів на сто сімнадцять мільйонів гривень через відсутність пропозицій. Тут у громадян виникає нервовий сміх крізь сльози. Я не буду коментувати, коментуйте, якщо хочете. Другий тендер на закупівлю протитанкових зубів дракона. Згідно з даними Прозоро, Управління капітального будівництва Запорізької облдержадміністрації скасувало тендер на закупівлю загороджувальних пірамід. Їх мали придбати сорок п'ять тисяч штук. Тендер оголосили цьогоріч п'ятого січня. Очікувана вартість вісімдесят вісім з половиною мільйонів гривень. Строк поставки товарів, виконання робіт чи надання послуг двадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто після так званих виборів президента у так званій Росії. А чи не запізно? Цього разу торги відбулися, було аж три пропозиції, проте відмінили тендер двадцять восьмого січня через скорочення видатків на здійснення закупівлі товарів, робіт і послуг та відсутні бюджетні призначення з державного бюджету на цю закупівлю. Начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров запевнив, що закупівлі оборонного характеру, якими є будівництво фортифікаційних споруд, може не проводитися через систему Прозоро. Чому? Тому що ми розуміємо, що ворог буде прикладати максимум зусиль для того, щоб дізнатися, що будується, де будується і в якій кількості будується. Саме тому було знято оголошення з Прозоро щодо закупівлі тетраедрів, як їх в народі називають, зубів дракона. Але це точно не означає, що вони не будуть встановлені на території Запорізької області. Скажу більше, вони вже встановлюються. І точно у відповідній кількості з вимогами військових. За його словами, загалом уряд отримав, спрямував сімнадцять мільярдів гривень на будівництво фортифікаційних споруд. З них понад один мільярд саме до Запорізької області. Очільник відділу з громадськістю оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій заявляв, що на Запорізькому напрямку немає втрат позицій українських сил оборони. Ситуація стабільна.
Пряма мова. Ситуація на Запорізькому напрямку стабільна, втрат позицій немає, йдеться радше про локальні спроби росіян у напрямку села Роботине. До такої активності сили оборони були готові, розповів Лиховій. Речник впевнений, що через особливі природні умови та зведені фортифікаційні споруди російській армії важче буде пробити оборону зе ес у. Також у росіян немає на великій протяжності запорізького напрямку одного сконцентрованого ударного кулака для того, щоб пробити українську оборону. А це тільки в мене відчуття дежавю? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Я чомусь зараз пригадав, як екс-міністр оборони Олексій Резніков два роки тому теж не бачив на півночі від Києва ударного кулака. Міністр оборони України виключає напад Росії сьогодні-завтра, адже, за його словами, ударних угруповань біля українських кордонів ер еф поки не сформувало. Про це він повідомив у неділю, двадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року в ефірі телеканалу один плюс один. Станом на цю годину ударного угруповання з боку ер еф у жодному місті, де вони оточили Україну, поки що не сформовано. Тому говорити про те, що завтра-післязавтра буде напад, на мій погляд, є недоречним, сказав він тоді. Отже, все під контролем, готуємося до шашликів. Гарних вам вихідних, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити дійсно важливих новин. Як ви могли вже помітити, я не зловживаю вашим часом і говорю лише тоді, коли мені є що сказати. Поширюйте це відео у соцмережах, буду вдячний також за фінансову підтримку каналу. Реквізити під відео. Отже, тримайтеся, слава Збройним силам і слава Україні! До зустрічі!